Стало відомо, хто сіє зраду. Викривач Порошенка і Зеленського сплив у Астрахані. Американський репер знімав у Києві ведмедів. Про цю та іншу дичину, від якої пахне згарищем і комунізмом, докладніше за якусь мить. Поки ж прошу ваших вподобайки, коментаря та підписки на канал Рівне Онлайн. тридцять чотири мільйони коментарів з січня по квітень цього року лишили під дописами українських держустанов, політиків та засобів масової інформації боти такої собі агенції соціального дизайна, яку очолює російський політтехнолог Ілля Гамбашидзе.
Скрываться смысла больше нет. Наша работа включает в себя сбор и анализ информации из западного медиаполя, поиск потенциально опасных направлений информационных атак, аналитика, разработка собственных нарративов, а также их упаковку в контент. Поле битвы – умы жителей планеты Земля. Это поле битвы останется за нами.
Журналістам «Схем» вдалося отримати доступ до документів агенції. З них випливає, що російські аналітики ретельно стежать за українським інформаційним полем, виявляють чутливі теми і приганяють своїх ботів, щоб сіяти зраду. Передусім йдеться про мобілізацію, втрати на полі бою, обмеження свободи слова та корупцію, а іще тертя, які виникають між президентом Зеленським та Валерієм Залужним, Петром Порошенком або кимось із західних політиків.
Статьи пишутся, исходя из журналистской стилистики, принятой в каждой из стран. Всего за год было написано около полутора тысяч аналитических материалов и нарисовано более тысячи карикатур.
Агенція соціального дизайну створює і розганяє в українських соцмережах проросійські меми та фейкові сюжети, стилізовані під зроблені на Заході. Паралельно пробує розкручувати кума Путіна Медведчука, подаючи його як борця проти того, щоб Україну перетворювали на полігон для випробувань західної зброї.
Внешнее управление, с учетом внешнего управления по вопросам внешнего управления.
Боже, яке кончене!
Народний депутат України з семи скликань Андрій Деркач став російським сенатором від Астраханської області.
За деньги американских налогоплательщиков не надо устраивать историю, втягивать церковь в политику.
Вперше до парламенту України Деркач потрапив ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. Відтоді проходив туди знову і знову. Партії міняв як рукавички, інколи вдавав із себе демократа, але у підсумку все одно опинявся у чомусь Проросійському. Був цінним кадром, бо за плечима має диплом Академії Федеральної служби Росії. Після повномасштабного вторгнення з України втік.
Соросята. Я благодарен каждому журналисту каждого канала, который внес этот термин в повседневную жизнь.
Генеральна прокуратура направила до суду матеріали розслідування стосовно Деркача та його п'яти посіпак, які за гроші російського генштабу створювали в Україні інформаційні диверсії. Як виявилося, робити це почали ще за президента Порошенка.
Хорошо, Владимир Владимирович. Жму руку. Спасибо большое. Запись разговоров делал лично Петр Алексеевич.
Деркач весь час скликав прес-конференції для журналістів, розповідав дичину про причетність родини американського президента Байдена до української корупції та про втручання оточення українського президента Зеленського в американські вибори.
Байден получил деньги, источники которых, источником которых является неуспешная деятельность, не консультации. Это деньги украинских граждан, украденные. Они были получены преступным путем.
Після повномасштабного вторгнення у Деркача забрали і депутатський мандат, і українське громадянство. А на додачу ще й американські санкції наклали. шістнадцятирічний студент з Черкащини спалив у Києві автівку, яку купили бійцям сорок шостої бригади за кошти читачів «Української правди». Горе палія вже затримали. Слідство встановило за серію підпалів військових авто, йому пообіцяли одну тисячу доларів. Тепер малолітнього жителя Черкащини судитимуть за перешкоджання Збройним силам України в особливий період. Має усі шанси сісти на вісім років.
Кращі однокласниці жалітимуть колись, що в небесах Черкащини нам не віддались.
А у Львові двадцятивосьмирічний житель Харківщини уночі розгромив кав'ярню, що належить військовослужбовцю зе ес у Луці Карп'юку, який активно допомагає фронту.
Ми первинно оцінюємо, що це щонайменше півмільйона гривень. Це просто вартість банально зовнішніх скляних конструкцій. Також пошкоджений весь посуд абсолютно, частково обладнання, інвентар.
За даними Нацполіції Львівщини, під час затримання погромник агресивно матюкався. Поки даних, що розгром кав'ярні був цілеспрямованою помстою волонтерам, немає. Його кваліфікували як хуліганство. Сподіваємося, харків'янин визнає свою провину так само, як це якось зробив один його земляк.
Здрасте.
Що ти хочеш?
Ну, во-первых, я як мужчина хотів би извиниться за те, що назвав вас старой каргой.
Ви бачили цей треш? Це він так уявляє Київ. Новий кліп Асап Рокі в Україні. Спочатку подумав, що то Росія, бо це чисто культура совка. Шапки, буханки, ведмеді та ракети, що літають над будинками. Неприємного перегляду.
We gon' freak, we gon' freak, we gon' hoe, uh. She on me, she on me.
Українці коментують свіжий виднограй чоловіка Ріанни, американського репера Асап Рокі, на пісню з назвою «Тейлор Свіфт». Він відзнятий у Києві ще до початку повномасштабного вторгнення, але офіційно вийшов кілька тижнів тому. До складу знімальної групи входило в тому числі декілька українців. Нагадаю, торік Асап Рокі неабияк зашкварився, почепивши на шию кулон у вигляді викладеної з танків літери Z. Після хвилі обурливих коментарів з України світлину видалив. Вочевидь, наших співвітчизників таки остерігається. Млинівська селищна рада до завершення війни не збирається зносити пам'ятник радянському солдату. Ба, навіть орден з зображенням Кремля звідти не прибиратиме. Депутати кажуть, усе тому, що меморіал слави є пам'яткою архітектури місцевого значення, і його знесення треба погоджувати з органами влади вищого рівня. Цікаво, кого вони мають на увазі?
Закон про засудження і заборону пропаганди тоталітарних режимів парламент ухвалив у квітні п'ятнадцятого. Відповідна символіка стала поза законом, пам'ятники комуністичним лідерам підлягали знесенню.
Раніше голова Млинівської громади Дмитро Левицький обіцяв почати демонтаж вже у цьому році. Фігуру солдату навіть обмотали чорною плівкою, але потім плівку зняли. Пояснили з огляду на позицію громади.
Населення просило. Я вважаю, що досягнення наші – це наша комунікація з людьми. Надіємось на їхню, ну, людяність, обачність.
Отож, шановні млинівчани, якщо вам не подобається радянський солдат у вашому селищі, ваша влада тут ні до чого. То ви просто самі так хочете.
Мені розказувати, зйомщик. Що ти хочеш?
Отака от дичина коїться в Україні і нема на то ради. Можна, звісно, її не помічати, але тоді увесь час зіштовхуватимемося з неприємними сюрпризами там, де їх не чекали. Щоб слідкувати за свіжою дичиною, підпишіться на канал Рівне Онлайн. Окрема дяка тим, хто лишить вподобайку цьому відео та прокоментує його. Тримаймося купи, Україна обов'язково буде!